Друзі, вітаю! З вами знову я, ваш психолог Наталя Мазай. Дівчатка, хлопчики, готуємося до літа, говоримо про компульсивне переїдання. Сьогодні я вам розкажу те, що ніколи вам не розкаже дієтолог. Тому що насправді проблема зайвої ваги – це не стільки проблема, яку вирішує дієтолог, це проблема, яку має з вами вирішувати ваш психолог. Чому? Тому що задайтеся питанням, чому я переїдаю? І навряд чи ви дасте собі відповідь таку, що я чомусь відчуваю постійний голод, так, у мене там постійно бурчить в животі. Ні, як правило, ми, коли переїдаємо, у нас немає відчуття голоду, так? У нас є потреба, те, що називається, пожувати, перекусити, так? Воно ж таки звучить, що ой, хочеться піти щось перекусити, або щось проковтнути, або щось пожувати. Так? Ми не говоримо про відчуття голоду, ми не відчуваємо, ми не говоримо про потребу в їжі. Або ми можемо говорити так: ой, хочеться чогось солоденького, хочеться чогось солоненького, хочеться чогось кисленького. Так? І знову ж ми в такому випадку ми не говоримо, що мені хочеться їсти. Тому що, погодьтеся, коли ми насправді повноцінно відчуваємо голод, там, як правило, немає такого, що це хочу, це не хочу, це буду, це не буду. Там, що є, те їмо. Так? Це про повноцінне відчуття голоду. Але сучасне життя довело нас до того, що справжнє відчуття голоду ми дуже рідко відчуваємо. Так? Нам постійно щось таке хочеться. Так? І дивіться, оце щось таке хочеться, воно відбувається на якому рівні? На рівні, що щось хочеться, не знаю що, да? От така якась невизначеність, якась тривога є з цього приводу, але що конкретно в чому заключається моя потреба, дуже важко зрозуміти. Отже, друзі мої, дивіться, насправді ми звикли, що процес прийняття їжі, так, він пов'язаний, метою його є лише задовольнити потребу свого організму, так, в тому, що я хочу поїсти, мені не вистачає якихось мікроелементів. Але якщо ми будемо так дивитися на процес харчування, це все одно, що дивитися на статеве життя, як на потребу народити дитину.
Тобто, якщо у вас одна дитина, це говорить про те, що вам захотілося бути поряд з коханою людиною в ліжку лише один раз. Якщо двоє, ну два рази, ну якщо шестеро, ну ого, аж шість разів. Так, у вас виникло сексуальне бажання. Але я думаю, що зараз ви зі мною абсолютно не згодні. Так, от саме процес харчування ми також повинні розглядати не як якесь задоволення фізіологічної потреби. Харчуючись, приймаючи їжу, ми задовольняємо набагато більше потреб, ніж просто так перебити оце відчуття голоду, щоб в животі не бурчало. З чого ж починається процес прийняття їжі? Дивіться, для людини він починається з того, що ми цю їжу десь беремо. І от дивіться, дуже часто людина, яка любить купувати їжу, наприклад, ходити по супермаркету, щось обирати, кожне яблучко там розглядати, класти собі в корзиночку, потім прочитати кожну упаковочку, так, от вона, ця людина, так любить це робити. Так, і для неї процес харчування починається вже тоді. Так от дивіться, якщо їй не вистачає часу на задоволення цієї потреби неспішної ходьби по супермаркету, що вона зробить? Вона буде переїдати. Уявіть собі. І зараз таке, як, так? На городі бузина, в Києві дядько. Дивіться, пояснюю. Якщо вам не вистачає часу для того, щоб походити в своє задоволення по супермаркету чи по базарю, походити, повибирати, ви що будете робити? Швидко нагрібати це максимально, і тоді ви дійсно будете, у вас буде такий ефект, коли ви купуєте багато, так, ці продукти у вас гніють в холодильнику, вам потім жалко їх викидати, і що ви робите? Ви починаєте їх їсти або максимально годувати інших. Так? Я купила, їжте, їжте, чого ви не їсте, наготувала, а викидати жалко, тому ми починаємо це їсти. Розумієте? Тобто, а всього-навсього потрібно собі дозволити не поспіхом по супермаркету, там, бо там чоловік жде в машині, виділив 15 хвилин, мені потрібно все згребти. І якщо це ваша проблема, то скоріше за все ви потім сидите і ці продукти перебираєте вдома. Кожне яблучко розглядаєте, упаковочку почитали, так? Тому потрібно цей супермаркет перенести додому, розумієте, щоб там уже насолодитися цим процесом. Далі, друзі мої, наступний етап нашого процесу харчування – це етап приготування. І от дивіться, також, якщо вам подобається готувати, ви любите готувати, так, то що ви робите? Готуєте багато, бо вам подобається готувати. Але ж це потім хтось має їсти, правда? І тому ви починаєте запихати інших, інші не хочуть, ви запихаєте себе. Якщо ви готуєте багато, а потім жалко викидати, а потім потрібно це все доїдати, то дивіться, тут може бути і причина не в тому, що вам подобається готувати, ви багато готуєте. Тут може бути причина в об'ємах, що ви готуєте багато. І задайтеся питанням, чому ви готуєте багато? Це може бути просто з тієї причини, що ваша мама, ваша бабуся варила відро борщу, потім вони цей борщ там тиждень їли, і їм було ок. Так? Їм цьому було нормально. Але якщо ваша родина не хоче їсти 7 днів один і той самий борщ 3 рази на день, то вам, відповідно, потрібно готувати менше. Розумієте, якщо так робила ваша мама чи робила ваша бабуся, так, це не значить, що ви маєте робити так само. Готувати відро борщу, а потім його доїдати, відповідно переїдати. Так? Це як отой анекдот, знаєте, що сосиски, так, які обрізаються з обох кінців. Коли підходить там дівчинка до мами і каже: мама, а чому ви обрізаєте сосиски з обох кінців? Вона каже: та так робила моя мама. Дівчинка підходить до бабусі: чому ви так робили? Так робила моя мама. Підходить дівчинка до прабабусі, каже: чому ви так робила? Прабабуся каже: так у вас що, теж отака сковородочка? Розумієте? Тобто ви повинні розуміти смисл, сенс, для чого ви це робите, а не тільки тому, що так хтось робить. Так? Для когось це норма, для вас це не норма. Далі, друзі мої, процес компульсивного переїдання, так, може бути пов'язаний з тим, що ви елементарно не встигаєте насолодитися їжею. От дивіться, процес поглинання їжі, де відбувається його задоволення? Коли я на їжу, дивіться, дивлюся, коли я їжу що? Нюхаю, коли я їжу смакую, коли, можливо, навіть їжа якось видає певні звуки. Дивіться, коли, наприклад, хрустить їжа, так? Це ж теж приємно. Чіпсик хрустить, сухарик хрустить, якась котлетка в паніровці хрустить, так? Коли це тактильні відчуття приємні, тобто приємно, коли їжа тепла, або навпаки холодна, так, або навпаки там якась дуже гаряча, як вам подобається. Дивіться, якщо ви не встигаєте задовольнити весь спектр відчуттів, З якоїсь причини. Наприклад, ви їсте дуже швидко. Ви не дозволяєте собі сісти за стіл і нормально, спокійно поїсти. Так? Або, можливо, ви їсте довго, але в цей час ваша увага переключається куди? В телефон, так? І ви не відслідковуєте всю гаму відчуттів, яку ви отримуєте від їжі. Також потрібно звертати увагу, дійсно, дивіться, на естетику їжі, тому що їжа може бути смачна, але вона може бути оформлена так, що ніякої естетики в цьому немає. Насправді, зробити їжу естетичною дуже просто. Візьміть собі нормальну тарілку, не потрібно їсти з черепків, люди добрі. Ну, дозвольте собі купити 6 тарілочок, так, нормальних. Одну там глибоку, одну мілку, одну широку, одну вузьку і їжте з неї, так, а не так, що там насипали в якісь черепки, ще й не помиті, так, тарілка вже 3 дні після борщу не миється, я туди ж насипала, але це все важливо. І тому отака незадоволена, наприклад, естетична потреба, вона нікуди не дінеться, вона захоче бути задоволеною, весь час повертаючись в той момент, коли ви це не задовольнили, так? Не задовольнили. Тобто, якщо моя потреба не задоволена, я весь час буду свідомо чи несвідомо повертатися в ту точку, де вона не задовольнилася. Тобто, якщо ви хотіли поїсти гарячого борщу, не полінуйтеся, підігрійте собі цей борщ. Якщо ви хотіли поїсти з чистої тарілки, не полінуйтеся, помийте цю тарілку, ту тарілку мити рівно 2 секунди, ну добре, 15. Розумієте? Нагрійте його, насипте нормальну тарілку, сядьте нормально, да? Не вибачте, не в якийсь загромоджений стіл, на якому лежить липка клійонка, до якої руки прилипають. Витріть цей стіл, зробіть для себе якусь більш-менш естетику. Ми не говоримо про якісь ресторанні речі, ресторанне оформлення. Зробіть якісь елементарні речі для себе. Так? І їжте повільно, і в цей час намагайтесь дійсно прослідкувати, що ви відчуваєте в цей час. Смаковими рецепторами, нюховими рецепторами, слуховими рецепторами, так, тактильними оцими рецепторами, так, що я бачу, чи мені подобається те, що я бачу. І повільно, не поспішаючи, виділіть собі не 3 хвилини на поїсти. Я розумію, що інколи нам дійсно потрібно 3 хвилини на поїсти. І у вас таке буває, і у мене таке буває, так? Але це ж не буває постійно. І не потрібно мені зараз розказувати, які ви максимально зайняті. Тому що в телефоні подивитися шот-відео, у вас на це часу вистачає.
Сіли, поїли спокійно, так? І тоді йдемо переварювати цю їжу уже. Потім, друзі мої, часто буває так, що, в принципі, ви скажете, я всього цього дотримуюся, але я все одно переїдаю. Таке буває від того, що у вас немає часто задоволення потреби в тій їжі, яку ви хочете. Запитайтеся собі, що я хочу і скільки я хочу. Я розумію, що, наприклад, якщо ви там, вам 14 років, що мама зварила, те ви і їсте, але, дивіться, давайте знову ж таки, ми не живемо в блокадному Ленінграді, так? Ми живемо в той час, коли у нас є вибір. Можливо, ви не хочете бутерброд з ковбасою, яким ви звикли снідати. Чи ви не хочете там якийсь там круасанчик зранку, тому що ви так звикли. Подумайте, а що я хочу сьогодні? Що б я сьогодні з'їв? Не автоматично, бо я так їм кожен день, а зараз. Ні, я сьогодні не хочу бутерброд, сьогодні я хочу яблуко і кефір, наприклад. Або я хочу повноцінний сніданок, там, де там каша, м'ясо, салат. Так? От дивіться, спробуйте запитати в свого організму, що він зараз хоче. Взагалі, оце таке питання психології харчування, воно настільки пов'язане, ви навіть не уявляєте собі, наскільки ці речі пов'язані. Отже, друзі мої, так, це таке сьогодні дійсно коротеньке таке відео, таке загальне. Якщо ви пізнали себе, якщо у вас є питання до мене, обов'язково пишіть в коментарях, ми будемо поглиблюватися в цю тему, так, але якщо ви десь себе пізнали і десь ви відчули, угу, оце моя потреба, тут я застрягаю в цьому місці, я не до кінця задовольняю цю потребу, зупиніться і спробуйте задовольнити цю потребу на тому етапі, де ви застрягли. Тому що, наприклад, якщо у вас не вистачає часу для того, щоб задовольнитися смаком, тоді ви будете їсти не 2 чи 3 рази на день, а ви будете їсти 15 разів на день, намагаючись от задовольнити оце задоволення смаком або естетикою. Да? Тому що якщо ви на їжу дивитеся там півхвилини, а в цей час дивитеся в телефон, ви теж не відчуєте цю естетику. Спробуйте відкласти телефон, так, і відчуйте себе, да, як вам з цим. І можна навіть завести собі такий невеличкий щоденник власних спостережень, що я їв, коли я їв, скільки я їв, що я при цьому відчував, коли мені хотілося поїсти, чи не хотілося поїсти. Так? Отже, друзі мої, пишіть ваші коментарі, підписуйтеся і будемо розбиратися далі. Всі мої контакти під відео, приходьте на індивідуальні сесії, не прощаємося, до нових зустрічей.